Хто там? Хто там?
Я знаю, куда нашли! Привет, с вами канал Джей, и у нас снова яйца.
Я сьогодні не в піжамі.
Снова яйца, да.
У нас сьогодні три буде, три щасливе число. Може, там буде от, може, там буде от.
А поки згадаємо, які фігурки у нас вже є.
І вам наводка на класний квітковий магазин.
Ну да. Так, открываем.
Ставимо ставки, чи попадеться нам от.
Первое яйцо, я хочу вот этот чел, который, ну, типа, тоже, ну, типа, который синий был, помнишь? Мы Не другой.
Бил?
Он был фиолетовый.
О, до речі, ми знайшли серію, в якій, як їх там всіх звуть? Оці, які зв'язані були.
Непогано.
Ну, хороша новина.
Так, первое яйцо. Мне кажется, будет просто повтор.
О, ні, це хтось новий. Сенді її звуть.
А, не- Тоже, кстати, лежит.
Ненсі, Ненсі. Чого вони всі лежать? Я розумію, що ще складні часи, подляк вставать, всі діла, фрустрація.
Не, она вроде бы сидит.
Так.
Давай.
Просто з'єднується. Да. Hello, Sandy. Welcome to family.
Не, нету в коллекции.
Да.
В прошлый раз.
Знов інструкція, в якій не вказані всі іграшки. От в моїй молодості такого не було. Якщо ти збираєш бігемотика, ти береш інструкцію, у тебе зразу всі 10 бігемотиків, які можуть попастися. І ти такий дивишся на неї і програмуєш: хочу бігемотика на пляжному полотешечці. Понимаєте?
Они бы все не поместили, потому что их нафига.
Бігемотиків теж було дофіга. Щось це не заважало.
Давайте следующее яйцо откроем.
І іграшки були більш якісніші.
Марина! Эх,
І левенятки ще були. Я забула згадати левенятки.
Да Марина! Все? Точно все? Точно? Вообще-то кто?
Ще лягушечки були, і їх зимова серія. Це було цілих дві лягушечки, повторочки на лижах.
Ну, блин, повторка.
А, це яку ми збирали і не знали, як збирати. Нічого, буде що поміняти. Хто хоче поміняти підставку на телефон на од? Міняй.
А я меняю на вот этого чувака, который синий, ну, типа.
Ви?
Да не фил.
А хто там ще синій?
Пожалуйста, тот самый, который я хочу.
Од, од, Од versus синій чувак, про которого я не розумію вообще, що це таке, але цей хлоп, ця дівка, цей хлоп, ця дівка.
Марина! Марин, девчуля. Раз, два, три. Я знаю, куда на шляпе!
Та Хопер!
Так, только сейчас собери и шляпу наденем.
Давай, давай.
Шляпа, это Хоппер! Я хотел, кстати, Хоппер.
Ну, це, звісно, не от, ну ладно, Хоппер це ж.
Марина, хватит.
Хоппер! У нас є Хоппер!
Кстати, подождите, сейчас.
Ага,
Вот он.
Є.
О, все?
Заради Хоппера це вартувало того.
Если тут наберется 30 лайков, то мы снимем часть, где купим 9 яиц.
Не ставте лайки, будь ласка. Підписуйтесь на його канал, ми пішли їсти, бо одними яйцями, знаєте ли, сит не будеш. Все.
Ладно, все, пока.